Привіт глядачам каналу. Хочу представити вашій увазі модельний ряд вібропресів. Даний вібропрес, який представлений, є на два стінових блоки, працює в мережі 380 вольт. За бажанням можна зробити на 220 вольт. Далі довжина, не довжина, ширина робочого поля дозволяє розмістити форму довжиною до, чи навіть шириною до 500 мм. Що можна тут помістити? Можуть бути перестіночні блоки. Робився на такий прес форма колотого блоку, поребрик в лежачому положенні, тобто площиною лежить, розмістити можна два штуки. Далі форми на бруківку, в залежності від того, які розміри самої бруківки, і прораховується, яка кількість їх може поміститися на даний прес. Ексцентрики на даному пресі йдуть нерегульовані. Далі вібропрес перевірений на продуктивності. Продуктивність була вимірена замовниками, становила 500 блоків, 500 блоків порядка 2 людини за день. За який конкретно період часу не готовий сказати, але думаю, що якщо продуктивність може його й бути трохи навіть набагато більшою, в залежності від інтенсивності роботи. Далі наступна модель, яка зараз буде представлена, відрізняється шириною конструкції, зрозуміло, і вже форма йде на 3 стінових блока. Ширина робочої поверхні становить так само, як попередньо, 500 мм форму. Прижимка і піднімання форми здійснюється вручну. В даному моделі вже ексцентрики йдуть регульовані, тобто можна регулювати собі вібрацію. І кнопки будуть розміщуватися на наступних моделях переважному на ручці, тому так буде зручніше для користування і для роботи оператора. Так само можна розмістити різні форми, тому що робоче поле дозволяє вже навіть кількість їх розмістити більше. Дякую за увагу.